Коли ви йдете до улюбленого ресторану після важкого, довгого робочого дня і робите перший укус своєї улюбленої страви, ви почуваєтеся чудово. Коли ви отримуєте дивовижну оцінку після підготовки до іспиту, заради якого ви не спали дві ночі, ви почуваєтеся дивовижно. І коли ви отримуєте підвищення, на яке ви розраховували вже кілька років, ви почуваєтеся феноменально. Але навіть коли ви відкриваєте свій ноутбук, заходите на якийсь непристойний сайт і мастурбуєте на порно, ви теж почуваєтеся добре. Усе це винагороди. Але річ у тому, що акт ПМО, перегляд порно, мастурбація і врешті-решт досягнення оргазму. Що відрізняє його від решти, це той факт, що для цього не потрібно працювати. Його практично не потрібно докладати зусиль, щоб отримати. Давайте подивимося на речі в перспективі. Щоб отримати те задоволення, яке приходить з отриманням хорошої оцінки, ви повинні ходити на заняття, ви повинні вести більш-менш пристойні конспекти і, врешті-решт, ви повинні вчитися. Це вимагає значної кількості часу та зусиль. З іншого боку, перегляд порно – це легко. Ви відкриваєте свій ноутбук і клацаєте мишкою кілька разів, доки не знайдете відео, яке вам подобається. І миттєво ви можете винагородити себе задоволенням. До того ж, порно та мастурбація запускають одну з найпотужніших і найприємніших винагород, які ваше тіло може природно дати собі – оргазм. Це винагорода, яку зазвичай можна досягти, лише зустрівши потенційного партнера, видаючись привабливим партнером і врешті-решт набравшись сміливості, щоб зробити крок і зайнятися сексом. В наш час це доступно за один клік. Якби ви могли отримати п'ятірку за будь-який тест, просто натиснувши кнопку, ви б коли-небудь витрачали час на навчання? Якби ви могли схуднути або набрати м'язів одним натисканням кнопки, ви б коли-небудь ходили в спортзал? Ви б коли-небудь коригували свою дієту? Якби ви могли завоювати будь-яку дівчину або хлопця одним натисканням кнопки, ви б виходили на вулицю і спілкувалися? Ви б намагалися зробити себе привабливішим? Ви б взагалі наважилися підійти до представників протилежної статі? Бачите, люди, які багато мастурбують і дивляться порно, часто повідомляють про нижчі рівні мотивації та енергії. Це тому, що одна з найприємніших речей у природі вже на відстані витягнутої руки за один клік. За останні кілька років виник рух, який набрав великих обертів під назвою NoFap. Його учасники намагаються протистояти спокусам порно та мастурбації, якими буквально завалено все в сучасному суспільстві. Більшість його учасників, які припинили ПМО на понад 30 днів, повідомили про такі переваги: підвищений рівень мотивації, підвищений рівень енергії і підвищена впевненість у соціальних взаємодіях. Бачите, коли ви кажете своєму тілу «Ні, ти отримаєш цю смачну, прекрасну, приємну винагороду, тільки якщо справді вийдеш і заробиш її», ваше тіло почне пристосовуватися, щоб це стало можливим. Воно дасть вам енергію та мотивацію, які вам потрібні для цієї подорожі.
Тому припиніть винагороджувати себе сьогодні за те, що ви абсолютно нічого не робите, і ви побачите зміни. І не тільки перегляд порно може мати такий ефект, є й інші винагороди, які можуть мати подібний згубний вплив на ваш спосіб життя. Такі речі, як солодка їжа, відеоігри, наркотики і навіть алкоголь. Усе це форми миттєвого задоволення. Їх легко отримати, і вони забезпечують короткі спалахи задоволення. І причина тому, що люди, які практикують NoFap, опиняються на шляху успіху або на шляху висхідного зростання. Не тільки тому, що вони не дивляться порно і не мастурбують. Насправді, це тому, що вони перевчили себе вкладати час і зусилля перед тим, як отримувати винагороду. Працювати, щоб досягти успіху, займатися спортом, щоб почуватися здоровим, вчитися, щоб почуватися розумнішим, медитувати, щоб почуватися щасливішим і багато інших прикладів. Те, що насправді роблять учасники NoFap, це змушують себе досягати успіху, щоб відчути задоволення. Коли ви постійно винагороджуєте себе за те, що абсолютно нічого не робите, ви побачите, що ваш менталітет буде таким самим, як у собаки, якій дають занадто багато ласощів, лінивий і немотивований. Запитайте себе, чи я постійно винагороджую себе за те, що абсолютно нічого не роблю?